Травматологи закликають батьків дітям повторювати елементарні правила безпеки і поведінки, а водіїв бути уважними. 9-річного Степана збив водій автівки на пішохідному переході. Хлопця завдяки операції поставили на ноги, і він вже починає самостійно рухатися. А от 11-річному Віталію з переломами кісток гомілки ще лікуватись до кінця літа. Травму хлопець отримав, бавлячись на гойдалках.
Я був сів на качелю і поставив ноги між балкою і спинкою. І заговорився, і відпустився руками від балок, і перехилився назад. І вся вага пішла на ноги.
Літо для травматологів – гаряча пора. Кількість вуличних травм та на дорогах різко зростає. Кожен другий випадок пов'язаний з падінням з велосипеда, самоката та скутера.
Падіння з висоти, наприклад, вилазення на тарзанки, на турніки, що треба все ж таки бути дуже обережним. І деколи дуркують, просто стрибають з незначної висоти, це може бути і метр, і півтора бордюри, і можна отримати перелом п'яткових кісток, який дуже тяжкий є в лікуванні. Тому треба в основному з дітьми спілкуватися, пояснювати їм.
19-річний Роман із Золочівського району вже третій тиждень під пильним оком лікарів. Важкі травми дістав при падінні зі скутера. Очікує операцію і сподівається, що стане на ноги. На скутер більше не сяде. Життя хлопцю врятувала каска.
Для таких малих не варто того робити. А вже які усвідомлюють, які вже мають права для водіння, вже більше знають, то все рівно, скутер то. Не знати, чи то є засіб для пересування, чи то є біда. То нехай батьки подумають над тим.
Медики закликають використовувати засоби захисту, а також в жодному разі не садити дитину в автівці на переднє сидіння. За словами травматологів, маленьких дітей обов'язково треба перевозити у спеціальних кріселках.